А зараз, будь ласка, послухайте нові слова на французькій та з перекладом. Ці слова стосуються теми «Розпорядок дня мого друга». Всі ці слова ви можете побачити на сторінці, вони є під номерами. Зараз я буду читати вам кожне слово, надавати його переклад. А потім ще раз прочитаю, і ви зможете після мене повторювати ці слова, щоб краще їх запам'ятати. Починаємо з першого номеру. Se reposer. Відпочивати. Se promener. Гуляти. Se dépêcher. Поспішати. S'amuser. Розважатись. Prendre le petit déjeuner. Снідати. Déjeuner. Обідати. Prendre le goûter. Їсти свій ланч. Dîner, не вечеряти. Я ще раз повторюю слово, переклад, а потім слово французькою, і ви будете мати певний час для того, щоб за мною його повторити. Se reposer. Відпочивати. Se reposer. Se promener. Гуляти. Se promener.
Se dépêcher. Поспішати. Se dépêcher. S'amuser. Розважатись. S'amuser. Prendre le petit déjeuner. Снідати. Prendre le petit déjeuner. Déjeuner. Обідати. Déjeuner. Prendre le goûter. Їсти свій ланч. Prendre le goûter. Dîner. Вечеряти. Dîner. А зараз, будь ласка, хочу, щоб ви трошки відпочили. Зараз у вас передбачена руханка, тобто порухайтесь, відпочиньте. На це ви маєте хвилину. Потім, коли час вийде, ми з вами продовжимо. Наша руханка на цьому закінчується.
Подивіться, будь ласка, на вправу номер три. Зараз я прочитаю вам текст, і потім вашим завданням буде поставити наведені у табличці дієслова у негативній формі. Пам'ятайте, що коли йдеться про возвратні дієслова, вам потрібно спочатку поставити заперечну частинку «ne», потім саме дієслово з возвратною частинкою «me», «te», «se» тощо, вже потім заперечну частинку «pas». На це завдання я даю вам чотири хвилини. Коли час вийде, я прочитаю вам правильні відповіді. Зараз прослухайте, будь ласка, прослухайте, будь ласка, текст. Je m'appelle Nastia. Je ne me lève pas à sept heures. Je me réveille à sept heures, mais je reste au lit un peu. Je ne m'habille pas tout de suite. D'abord, je me lave et je me brosse les dents. Je prends mon petit déjeuner, mais je ne me repose pas et je ne me promène pas. Je vais vite à l'école. Зараз, будь ласка, ви маєте, ви маєте чотири хвилини на те, щоб у кожній графі таблички поставити дієслово у певній конкретній особі у заперечній формі. Час пішов.
Час вийшов. А зараз я прочитаю вам правильні відповіді. Слідкуйте, будь ласка, уважно. Je ne me promène pas. Je ne m'habille pas. Je ne me repose pas. Pas. Скрізь буде закінчення «е». Tu ne te promènes pas. Tu ne t'habilles pas. Tu ne te reposes pas. Tu ne te lèves pas. Закінчення Е С. Il ne se promène pas. Il ne s'habille pas. Il ne se repose pas. Il ne se lève pas. Закінчення Е. Nous ne nous promenons pas. Nous ne nous habillons pas. Nous ne nous reposons. Nous ne nous levons pas. Закінчення О Н С. Vous ne vous promenez pas. Vous ne vous habillez pas. Vous ne vous reposez pas. Vous ne vous levez pas. Закінчення Е З. Il ne se promène pas. Il ne s'habille pas. Il ne se repose pas. Il ne se lève pas. Закінчення Е Н Т. А зараз, будь ласка, прослухайте уважно текст з перекладом. Це буде вашим домашнім завданням. Вам потрібно буде прочитати вдома цей текст на французькій, знати його зміст, а також відповісти на питання після тексту, які ми також з вами перекладемо для того, щоб ви розуміли, що від вас потрібно. Слухайте уважно. Une vie de chien. Життя собаки. Eugénie adore les animaux. Eugénie обожнює тварин. Elle a une chienne et un chat. В неї є собака та кішка. Son chat s'appelle John et sa chienne s'appelle Bonnie. Її кішку звати Джон, а її собаку звати Бонні. Bonnie partage la vie de famille. Бонні приймає участь у житті сім'ї. À six heures trente, elle se lève et va dans la cuisine où la mère prépare le petit déjeuner. О шостій тридцять вона прокидається і йде на кухню, де мати готує сніданок. Elle mange et retourne dormir un peu avec Eugénie. Вона снідає і повертається поспати ще трохи з Ежені. À huit heures dix, elle va se promener avec papa. О восьмій десять вона йде на прогулянку з папою.
Toute la journée, Bonnie garde la maison. Увесь день Бонні охороняє будинок. Le soir, elle joue avec Eugénie, regarde la télé avec papa et se repose avec John. Увечері вона грає з Ежені, дивиться телевізор з татом і відпочиває з Джоном. Уважно зараз послухайте, як я читаю запитання після тексту, і вашим домашнім завданням буде відповісти на ці запитання. Quels animaux Eugénie a-t-elle? Яких тварин має Ежені? À quelle heure Bonnie se lève-t-elle? О котрій годині підіймається Бонні? Avec qui se promène la chienne? З ким гуляє собака? Que fait-elle toute la journée? Що вона робить, робить увесь день? Que fait-elle le soir? Що вона робить увечері? Повторюю, вашим домашнім завданням буде відповісти на ці питання письмово, опираючись на зміст тексту.